Нам дали дві три де фігурки, ну таку піраміду і призму, і просять сказати, а скільки ж у кожної з них вершин, ребер та граней. І насправді для того, щоб на це питання відповісти, треба просто знати, що ж таке вершини, що таке ребра, що таке грані, і просто поглянути на малюнки і уявити, а що ж там з цією фігуркою насправді буде, як вона в реальності виглядає. Отже, вершини – це просто оці точечки та в кутах нашого многогранника, там, де сходяться докупи ребра. Ребра – це лінії, які з'єднують вершини, так, які розділяють між собою грані. Ну, а грані – це, власне, оці от поверхні фігури, так, різні. Тож, спробуємо відповісти. Так, найпростіше з вершинами, бо, ну, бо це просто точки. Так, ми бачимо, що у нашої пірамідки, так, у нас є ну, тут одна вершина і ще чотири в основі. До речі, зауважте, зазвичай, коли ми в розмовній мові говоримо про вершину піраміди, ми маємо на увазі оце, ну, але з точки зору піраміди як многогранника, у нас кожна оця точка буде вершиною. Так, тобто ми можемо чесно написати, що вершин у нашої піраміди п'ять штук. А у призми одна, дві, три на верхній грані і ще раз, два, три отут внизу. Так, тобто всього шість. Окей, тепер ребра. З ребрами трішки цікавіше, однак теж не надто складно. Нам потрібно просто порахувати всі-всі-всі відрізки, які у нас утворили грані. Тож, рахуємо. Ось у нас одне ребро, отам позаду друге, отут третє. Далі четверте, отам позаду п'яте. До речі, зауважте, як невидимі ребра, ті, які позаду, вони пунктиром малюються, і завдяки цьому нам дуже легко уявити, а що ж за чим знаходиться. Так, ми нарахували вже п'ять. Ось шосте ребро, сьоме ребро і восьме ребро. Можна було рахувати, мабуть, інакше, було б менше шансів заплутатись. Можна було сказати, що чотири ребра у нас в основі у цьому чотирикутничку, і чотири на них опускаються. Як би там не було, ребер тут вісім. А у призми пропоную порахувати. Так, три у верхній грані, раз, два, три. Так, три у нижній. І три їх з'єднують. Раз, два і три. Ніби нікого не згубили.
Ребер у нас тут дев'ять. І грані. Так, грані — це ніби поверхні, так, бокові, оці кожна, кожна з них нашої фігури. І тут, насправді, теж треба просто уявити, що ж відбувається. Так, отут у нас позаду, бачите, є одна невидима грань. Так, оця, що позаду, бачите, це інша. Так, отут спереду є третя. Так. Отут спереду у нас четверта грань. І отам ще є внизу нижня грань. Так, ота он. Тобто у нас граней, насправді, у пірамідки у цієї п'ять штук. Так, граней у нас п'ять. А у призми у нас є дві грані зверху та знизу. Так, дві основи. Вони, власне, так і називаються основи призми. Так, одна. І отам внизу інша. І є три бокові. Бачите, оці три прямокутнички, так, чи паралелограми, дивлячись, чи нахилена призма чи ні. Так, отам позаду одна, отут теж позаду, так, інша. І попереду отут є ще одна грань в передній частині. Тобто у нас дві основи і три бокові грані. Можемо сказати, що тут граней п'ять.